Ось і знову настав час програми «Біблія продовжує говорити». І я, її ведучий Володимир Гриневич, радий зустрічі з вами. Наша тема сьогодні – Бог у поганому товаристві. Напевне, вашою першою реакцією на назву нашої теми будуть слова «Це не може бути». Зверніть увагу на те, що написано в першому вірші 19-го псалму. В день недолі озветься до тебе Господь, ім'я Бога Якова зробить сильним тебе. У цьому тексті є те, що може викликати наше здивування. Цікаво зауважити, що є деякі прислів'я, схожі за змістом у різних частинах світу. Одне з них – «Скажи, хто твій друг, а я скажу, хто ти». Це вірно. Ось ще одне. Рибак рибака впізнає здалека. Іншими словами, ми зазвичай визнаємо людей за певними ознаками. Зіпсуті люди не перебувають у шляхетних компаніях і навпаки. У Святому Письмі є дуже чіткі попередження щодо поганої компанії. В другому посланні до Солунян, в третьому розділі написано: «Коли ж хто не послухає нашого слова через цього листа, зауважте того і не майте з ним зносин, щоб він був посоромлений». Зверніть увагу ще на один текст, що записаний в посланні до римлян в 16 розділі. «Благаю ж вас, браття, щоб ви остерігалися тих, хто чинить розділення і згіршення проти науки, якої ви навчилися, і уникайте їх». Іншими словами, не варто зв'язуватися із поганою компанією. Недавно я прочитав статтю про відомих людей. В Голлівуді, штат Каліфорнія, збирається багато людей, бажаючих розбагатіти у шоу-бізнесі. Вони приїжджають туди і виконують різну роботу. Одні працюють покоївками, інші – офіціантами, ще інші – водіями, але всі вони сподіваються коли-небудь зробити великий прорив у шоу-бізнесі. Багато з них люблять ходити на вечірки і намагаються потиснути руки зіркам чи продюсерам. І якщо вони це зробили, то розповідають про цих людей, ніби вони є їхніми хорошими друзями. Вони хизуються зв'язками.
Як правило, такі люди не мають великих досягнень, але намагаються отримати престиж за рахунок інших. Іноді це діє. Через зв'язки люди отримують можливості, яких доти не мали. Вони отримують кредити просто тому, що мають знайомства і зв'язки. Але давайте повернемося до нашого тексту з 19 розділу книги Псалмів. Чи може великий Бог користуватися зв'язками? Чому ж він сказав: «Бог Якова захистить тебе»? Чи може будь-яке ім'я додати слави до імені Господа? І чому саме це ім'я Якова? Якщо Господь користується зв'язками, то чому саме ім'ям Якова? Ім'я Яків має негативне значення. Яків означає злодій, шахрай, той, хто діє обманним шляхом. Мені здається, якщо Бог користувався б зв'язками, він міг би сказати: «Я Бог ангела Гавриїла». Це красивий ангел, який став на місце павшого Люцифера. Гавриїл відомий відданістю і вірністю Богові. А ще Бог міг би сказати: «Я Бог Мелхиседека, бездоганного священника Салиму, людини з бездоганною репутацією». Але він цього не зробив. Чому Бог не сказав: «Я Бог Йосипа, юнака, який вважав за краще піти до в'язниці, аніж кохатися з красивою жінкою, яка була дружина його пана»? Чому Бог не сказав: «Я Бог Діви Марії»? Незаймана і чиста, смиренна та покірна повелінням Бога, вона була обрана, щоби виносити дитя Христа. Чому ж він сказав: «Я Бог Якова»? І Бог робив це знову і знову. З яким типом людей Бог пов'язує своє ім'я? Давайте більш ретельно розглянемо історію Якова. Він був злодієм і шахраєм. Він обдурив свого старого батька, щоб отримати благословення первородства, і свого брата Ісава, якому по праву належало це благословення. Як первісток, Ісав мав право первородства у своїй родині. Це означало, що він повинен був стати священником. Він повинен був отримати більшу частину майна свого батька і мав стати прабатьком обіцяного Месії. Це те невід'ємне право, і не дивно, що воно так цінувалося. Яків з мамою розробили план, як обдурити старого батька і як вкрасти первородство. Коли цей план був здійснений, Ісав дізнався про це. Він хотів вбити свого брата. Тож Яків був змушений тікати, щоб врятувати собі життя. Він біг так сильно і так довго, що нарешті, зморившись, впав на землю і, не маючи замість подушки нічого, крім каменя, ліг спати.
Під час сну йому явилось видіння. Він побачив драбину, поставлену на землю, а верх її сягав аж до неба. І ангели Божі піднімалися і спускалися по ній. У видінні йому з'явився Господь і сказав: «Я Господь Бог Авраама, батька твого, і Бог Ісаака. Земля, на якій ти лежиш, я дам її тобі та нащадкам твоїм». Господь підтвердив первородство за Яковом. Яків встав і подякував Богу, але він боявся йти додому, тому пішов до Месопотамії. Там він побачив красиву дівчину і вирішив одружитися з нею. Він пішов до її батька на ім'я Лаван і розповів про свій план. А той сказав: «Звичайно, ти можеш одружитися з нею, якщо працюватимеш на мене протягом 7 років». Після весілля Яків дізнався, що Лаван обдурив його, видавши заміж за нього старшу сестру Рахілі Лію. Для Якова це було великою несподіванкою. Таким чином, він працював ще 7 років за Рахіль. Але, незважаючи на все це, Господь благословляв Якова. І нарешті він вирішив, що настав час повернутися додому, щоби унаслідувати обітницю. Коли Яків був ще в дорозі, він послав своїх людей, щоб вони оглянули територію того краю, де він планував зупинитися. Але незабаром вони повернулися назад. «Яків, у нас погані новини, – сказали вони. Твій брат Ісав іде тобі назустріч, з ним сотні озброєних людей». Тепер Яків усвідомив, що він не має шансів протистояти Ісаву і що його віра випробовується, адже Бог сказав йому, що він унаслідує обітницю і буде батьком багатьох народів. Хіба Бог допустив помилку? Яків залишив свою сім'ю, перейшов через потік і там впав на коліна і почав виливати своє серце Богові в молитві. Необхідно зауважити, що бувають моменти, коли наша сім'я не може допомогти нам. Бувають моменти, коли наші друзі не можуть допомогти нам. Бувають моменти, коли допомогти може лише Бог. Коли Яків в темряві молився, раптом хтось почав боротися з ним. Кажуть, що у тих краях були бандити і грабіжники. І, можливо, Яків подумав, що один з них напав на нього. Яків боровся за своє життя. Боротьба тривала певний час. Він докладав всіх зусиль, щоб перемогти того незнайомця, незважаючи на те, хто б це не був. Він боровся, молився і плакав одночасно.
Але раптом незнайомець торкнувся стегна Якова і пошкодив його. І в певний момент Яків зрозумів, що він боровся з Господом. Яків закричав: «Не відпущу тебе, поки не поблагословиш мене». Тепер Яків не хвалився своєю фізичною силою. Він знав, що в присутності Бога таке нахабство коштувало б йому життя. Яків говорив: «Я буду триматися за Бога. Що б зі мною не сталося, я буду вірити Богу, я буду вірити Слову Божому». Саме тоді Господь сказав: «Як тебе звуть?» Господь знав його ім'я, але хотів, щоб Яків визнав, ким він був насправді. «Мене звуть Яків, Господи». Всі знали Якова як шахрая і обманщика. Господь сказав: «Я зміню твоє ім'я. Відтепер тебе зватимуть Ізраїль, бо ти боровся з Богом і переміг». До речі, хочу сказати вам, що Бог може змінити і ваші імена. Можливо, дехто з вас мають погану репутацію, але Бог може змінити ваше ім'я. Слава Божа приходить і спочиває на зміненій душі. Він здатний змінити ваші шляхи так, що ви здобудете нову репутацію там, де ви живете, там, де працюєте. Бог змінив ім'я Якова на Ізраїль. І, не дивлячись на це, знову і знову він називає себе Богом Ізраїлю. Але щоби підбадьорити втрачених, щоби заговорити до недобрих людей, він називає себе Богом Якова. Він згадує про зв'язки, використовуючи ім'я людини, яка мала погану репутацію. Бог нагадує вам і мені, що може знаходитись поруч з людьми, що мають погане минуле. Бог готовий прийти на допомогу найбільшому грішнику. Він може врятувати найбільш зіпсовану людину, якщо вона приходить до нього з вірою. В Біблії багато інших прикладів людей, яким Господь допоміг і спас по своїй благодаті. У посланні до євреїв в 11 розділі ми знаходимо імена Божих чоловіків і жінок, які були героями віри. Перерахунок починається з Авеля, потім згаданий Єнох, Ной, Авраам, Яків, а потім раптом в 31 вірші ми знаходимо наступне повідомлення. Вірою блудниця Рахав не згинула з невірними, коли з миром прийняла вивідувачів.
Святе Письмо говорить, що Бог вшанував ім'я повії, яка вірою перемогла гріх і стала на сторону Бога. Хто була ця жінка Рахав? Вона була повією у Єрихоні і, можливо, одного дня пішла, щоби зустріти караван людей, які йшли з пустелі. Вона часто зустрічала цих людей. На ній був особливий одяг, який вказував на її торгівлю з собою. На її шиї був золотий ланцюг, її обличчя і губи були яскраво нафарбовані, і в руці була чорна книга. Одного разу вона спустилася до колодязя, де мандрівники зупинилися, щоби напоїти тварин. Біля колодязя панувало певне хвилювання. Люди говорили про Бога, який звільнив мільйони рабів і привів їх до берегів Червоного моря з гір на півдні. Єгипетська армія, що переслідувала їх, швидко наближалася до них. Вона вперше почула про Бога, який відкрив шлях посеред моря, і вони змогли перейти Червоне море. Рахав почула про Бога, який послав хліб з неба, коли його народ зголоднів, і коли вона слухала, в її серці зародилась віра. Вона побігла додому, вмилась, вона зняла з себе одяг, який носила, вона розірвала свою маленьку чорну книгу і почала розпитувати жителів Єрихону, чи знають вони щонебудь про того Бога. Люди думали, що вона збожеволіла. Що сталося з тобою, Рахав? Чому ти так хвилюєшся? Чи ти насправді віриш в те, що води Червоного моря розступилися? Ти віриш, що Бог послав воду зі скелі? Ти віриш, що Бог послав хліб з небес? І Рахав відповіла: так, я в це вірю. Коли до Єрихону прийшли вивідувачі з ізраїльського табору, Рахав переховувала їх, а коли вони збиралися вирушити назад, вона сказала: «Я вірю в вашого Бога. Бо Господь, Бог ваш, Він Бог на небесах угорі і на землі долі. А тепер присягніть мені Господом, що як я вчинила з вами милість, так зробите і ви милість з домом батька мого. І дасте мені правдивого знака, і зоставите при житті батька мого, і матір мою, і братів моїх, і сестер моїх, і все, що їхнє, і врятуєте наше життя від смерти». Вона попросила пощади для себе і для своїх рідних. Вивідувачі того краю, люди Божі сказали: «Оце, як ми будемо входити до краю, то ти прив'яжеш шнурка з цієї нитки червені в вікні, що ти ним нас спустила.
А батька свого, і матір свою, і братів своїх, і весь дім свого батька збереш до себе додому, і буде усі, хто вийде з дверей твого дому назовні, кров його на голові його, а ми чисті, а всі, хто буде в домі з тобою, кров його на голові нашій, якщо наша рука буде на ньому. А коли ти відкриєш цю нашу справу, то ми будемо чисті від присяги тобі, якою ти заприсягла нас. Вони пообіцяли, що коли повернуться, то будуть шукати будинок з червоною мотузкою в вікні. І той, хто буде знаходитися в цьому будинку, буде врятований. Як тільки вони пішли, перше, що зробила Рахав, узяла мотузку і повісила її у вікні. Червона мотузка, що стала знаком спасіння, є символом спасаючої крові Ісуса Христа, пролитої за наші гріхи. Ісус Христос є знаком нашого спасіння. Він повинен бути на видному місці у нашому житті. Не соромтесь бути на стороні Господа, адже від цього залежить наше майбутнє. Коли Ісус Навин і його армія оточили місто Єрихон, Господь зробив так, що стіни впали. Але був один будинок у міській стіні, у вікні якого висіла червона мотузка. Бог вшанував віру жінки, яка була повією, і врятував її по своїй благодаті. Дозвольте мені сказати вам дещо більше. Коли ми читаємо земний родовід Ісуса Христа, що записаний в Євангелії від Матвія в першому розділі, то зауважуємо, що там записані всі його нащадки. В п'ятому вірші написано: «Салмон же породив Вооза від Рахави». Знаючи історію Рахави, ви можете запитати, що вона робить у родинному дереві Господа. Дорогі друзі, коли Господь починає керувати життям людини, Він його змінює. І ця жінка з поганою репутацією покинула своє гріховне життя по благодаті Божій і стала настільки бажаною і настільки гідною, що чоловік вирішив одружитися з нею, і в них народилася дитина на ім'я Вооз, який, коли виріс, побачив Рут, що працювала в полі, і одружився на ній. І у них народився син на ім'я Йовід. У Йовіда згодом народився син на ім'я Єсей, молодшим сином якого був Давид. Ісус Христос має коріння з роду Давидового. Бог має силу змінити і погану компанію, і гріховні звички. У родоводі Ісуса Христа є повія, яка змінилась завдяки крові Агнця.
Це дає нам надію. Бувають моменти, коли молода людина робить багато помилок у своєму житті. І тоді мати або батько не хочуть мати з ними нічого спільного. Люди не хочуть навіть дивитися на них, коли вони проходять поруч. Шановні телеглядачі, можливо, і ваше життя сьогодні в такому ж безладі, що ви не можете навіть мріяти про хороше товариство, коли ніхто не хоче з вами мати ніякої справи. Пам'ятайте, є Бог на небесах. Він сходить і каже, коли ніхто не хоче приймати вас, я прийму вас. Сьогодні, звертаючись до вас, Христос говорить: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Ще на одну історію зі Слова Божого хочу звернути вашу увагу. В ній говориться про жінку, яку застали в перелюбі. Відповідно до закону Мойсея, вона повинна була бути каменована, і то негайно. І, до речі, закон Мойсея каже, що і чоловік, з яким її застали, також повинен бути каменований. Але у часи Христа люди, яким належала релігійна влада, змінили закон, і тепер каменувати слід було лише жінку, а чоловік, якого з нею спіймали, міг брати участь у побитті її камінням. Отже, жінку спіймали в перелюбі, і, як буває і сьогодні, ті, хто її впіймав, влаштували видовище. Вони почували себе святішими, коли знаходили когось, кого можна було привселюдно покарати за гріх. Люди потягнули цю жінку з дому пожвавленими вулицями. На це видовище швидко зібрався натовп. Кожен узяв камінь і став позаду. Жінка, схоплена у перелюбі, навіть не мала сміливості підвести очі. Коли її тягнули містом, деякі релігійні лідери запропонували: цей Ісус ставить під сумнів наш авторитет. Давайте приведемо її до нього. Якщо він скаже каменувати її, то люди відвернуться від нього. Якщо він скаже відпустити її, то він вступить в протиріччя з законом Мойсея, і ми поб'ємо його камінням теж. Здавалося б, ідеальний план. Вони прийшли на місце, де навчав Ісус. Натовп розступився. Цю бідну жінку потягнули у центр і кинули до ніг Ісуса. Дозвольте мені зупинити розповідь, щоби сказати наступне. Коли у вашому житті безлад, найкраще місце на землі, яке лише може бути, це місце біля ніг Ісуса.
Ісус читав серця. Він знав характер та історію життя кожного з тих, хто стояв перед ним. Ці так звані охоронці справедливості самі підштовхнули свою жертву до гріха, щоби поставити пастку для Ісуса, не подаючи вигляду, що чує їхні запитання, Ісус нахилився і почав щось писати на землі пальцем. З 7 по 9 вірші 8 розділу Євангелія від Івана написано: А коли ті не переставали питати його, він підвівся і промовив до них: «Хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине». І він знову нахилився додолу і писав по землі. А вони, це почувши, з сумлінням докорені стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх. І зостався сам Ісус і та жінка, що стояла всередині. Біблія не говорить нам, що саме писав Ісус. Але коли їхні очі, пильно стежачи за Ісусом, побачили те, що Він писав на землі, вони враз змінились на обличчях. Певно, що перед ними були написані їхні таємні гріхи. Ісус продовжував писати, поки кожен з цих лицемірів не залишив камінь і не пішов. І нарешті, коли всі пішли, залишились тільки Ісус і ця грішниця. Він запитав її: «Де ж ті, жінко, що тебе оскаржали? Чи ніхто тебе не засудив?» Ця жінка почула інший тон голосу. Вона почула голос Божий, голос Божого милосердя, жалю, співчуття і прощення. Коли вона почула його, то знайшла в собі мужність підняти голову і подивитися своїми почервонілими очима Ісусу у вічі. Озирнувшись, вона не побачила нічого, крім купи каміння і скалу віків. Подивившись на Ісуса, вона сказала: «Ніхто, Господи». Ісус, який підтримує тих, хто потрапляє в погану компанію, сказав: «Не засуджую і я тебе». Зверніть увагу, Ісус не сказав: «Я не засуджую перелюб». Він його засуджує. Він не сказав: «Я не засуджую гріх». Він його засуджує. Він сказав: «Я не засуджую тебе. Іди собі, але більше не гріши». Ця жінка вже ніколи не буде тою самою. Вона почула голос Бога, який дав прощення, мир її серцю. Євангеліє говорить, що ця жінка останньою пішла від Голгофського хреста, на якому був розіп'ятий Ісус в п'ятницю ввечері, і першою прибігла до порожньої могили в неділю вранці.
Вона була єдиним вісником, що сказала учням про воскресіння Христа із мертвих. Дорогі друзі, ми маємо надію. Ісус є прихильником до нас. Він готовий простити і тих, хто потрапив у погану компанію. Незалежно від того, що ви зробили і що ви зробите, з рук Ісуса Христа, Господа нашого, ви можете отримати допомогу. Він готовий спасти кожного, хто прийде до Нього з вірою. Зверніть увагу на слова надії, що записані в Євангелії від Івана в 3 розділі. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Ісус заплатив своїм життям, щоби врятувати грішників. Він схилився до нас, щоби спасти вас і мене. Найбільший грішник на землі може бути прощеним і спасенним, якщо він цього побажає. Якщо ви хочете сказати сьогодні: Ісусе, я чув Твоє Слово, я вважаю, що для мене є надія, спаси мене, омий мої гріхи і дай мені перемогу в моєму житті, і допоможи мені виконувати Твою волю. Ви можете зробити це разом зі мною в молитві. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Сина Твого, нашого Спасителя Ісуса Христа, який прийшов в цей світ для того, щоб здійснити чудовий план спасіння і збавити нас від гріха. Ми вдячні Тобі за ці чудові історії, які є на сторінках Святого Письма. Господи, ми молимось за наших телеглядачів і просимо Тебе, якщо, можливо, хтось із них потрапив у погану компанію, даруй, Господи, можливість і сили покинути ту територію, покинути тих друзів, які можуть лише перешкоджати отримати спасіння і слідувати за Тобою. Допоможи, Господи, багатьом людям, які сьогодні звертаються до Тебе і бажають піднятися, щоби слідувати за Тобою. Господи, ми звертаємося до Тебе зі словами прохання: прости нас, коли ми згрішаємо перед Тобою. Благослови нас, щоб ми могли бути вірними Тобі завжди у всьому і виконувати Твоє святе Слово. Господи, ми очікуємо Твого повернення, адже бажаємо зустріти Тебе у славі і бути з Тобою усю вічність. Молимось в дороге ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус читає серця. Він знає характер та історію життя кожного з нас. Він готовий простити і дати шанс отримати вічне життя, хто приходить до Нього з вірою.
Для кращого знайомства зі своїм Господом і Спасителем рекомендую вам серію біблійних уроків «Вірою». Зателефонуйте нам за номером телефону 0800 30 20 20 або напишіть нам на електронну адресу, яку бачите на екрані, і ви отримаєте їх безкоштовно. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!